Три родини у селі Сядрино Корюківського району спіткало велике лихо. Нічні пожежі за лічені хвилини залишили людей без даху над головою. Всі розповідають, що дивом врятувалися.
Чоловік каже: "Горимо, давай воду", а що вода напор слабий. Я поки те ведро набрала води, так я бігом побігла, двері закрила, тут де очаг, у нас із веранди очаг начався. Я двері закрила, щоб далі ж тяги не було. Побігла по документи, схватила свої документи і як білка в окно. Вистрибнула, документи однесла туди на город і назад знов же ж у хату. До телефона ж, думаю, перезвоню, що пожарку визову. Телефон у мене не робить. А мобілка впала і розсипалась. Я так схватила її, ну, руки трусяться ж, злякався ж, м, перелякався. Чоловік вискочив, побіг, закрив стояк, бо в нас же газ, так він перекрив, а я до світу. Ну я не знаю чого, ну в мене не сработали ці е, автомати. Автомати не сработали.
Наталія Волохіна – мати трьох дітей. Події тієї ночі вона пригадує з жахом. Повністю постраждало майно і жити не стало де.
Мы с детьми спали в доме, ве- это уже была ночь. Я слышу так, через сон слышу, будто бы у меня в коридоре постоянно посуда стояла, вот тут в веранде, она деревянная, старая уже, мы тут восемь лет уже живем. Слышу вот так, ну как, будто бы кот по тарелкам лазит и бьется посуда. Ну, я даже, я проснулась и не могу, не, ну, не могу понять с детьми. Открываю в коридор двери, и вот это пламя такое.
Коли віддали дітей сусідці, яка живе за стінкою, почали з чоловіком виносити речі. То була справжня паніка, пригадує Наталія. Та вогонь не вщухав, він перекинувся і на сусідів. Тетяна Ткаченко пригадує, що аби не місцевий пожежний та односельчани, то від будинку взагалі нічого б не залишилося. Та люди радіють, що вижили. Не залишився осторонь проблеми і народний депутат України Ігор Рибаков. Він надав допомогу погорільцям і підтримав їх у скрутну хвилину.
Нам надав допомогу Ігор Рибаков. Спасибо йому велике, хай його Бог оберігає, щоб все, що він задумав, щоб все в його збулося. А ми будемо за його молитися Богу, хай всіх людей обходить стороною біда.